Вітаю, друзі! І так, нарешті ми визначилися із датою розіграшу. Це буде у нас проходити у суботу, у цю суботу, о 16 годині дня. У мене вирішилась проблема, так як комп'ютер не працює, мій донька привезе ноутбук, і ми зробимо розіграш ось цієї фіалочки. <laughs> Кіра, що случилось? Помощник. Фіалочка, це цвіт не звідси, тут ось бутончики, вона буде цвісти. І перецвіли вже квіточки. Це я для того, щоб побачити, щоб ви побачили, як вона цвіте, які квіточки будуть. І ось ця фіалочка буде проводитись в суботу розіграш о 16:00. Тому, будь ласка, всі, хто приймав участь, по можливості будьте присутні на розіграші онлайн. Будемо розігрувати фіалочку. Наступні розіграші теж будемо проводити, але вже як буде 700. Ну, це буде вже інше відео. Тому, будь ласка, хто писав коментарі, хто приймав участь, не забудьте вийти в прямий ефір на Ютубі о 16:00 в суботу.